Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді будуть акумулятори формату 18650. Це вживані акумулятори і акумулятори з маркировкою EVE ICR 18650 на 2500 mAh. Так що сьогодні я вам розкажу про їх характеристики, заглянемо в даташит, заміряємо внутрішній опір, також дамо їм навантаження. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту. Так, з самого початку це є вживані акумулятори, і ці акумулятори за ціною 50 грн з ємністю 2500 mAh. Так, що вони нам видали? Дивіться сюди. Перший акумулятор, це в нас третій слот. Третій слот видав 2474 мА. Це на розряд, на заряд 2550. Супер. Другий акумулятор 2684, на заряд 2713. Давайте я вам розкажу трохи характеристик і ще заглянемо в даташит, бо внутрішнього опіру цих акумуляторів я не знаю. Максимальний заряд цих акумуляторів 4,2 вольта, номінальний вольтаж цих акумуляторів 3,6 вольта, мінімальний розряд 2,5 вольта. Ну, на мою думку, саме краще такі акумулятори розряджати до 2,7, 2,8, а саме краще це до 3 вольт. Так, а тепер давайте ми заглянемо в даташит, подивимося, якими струмами їх можна заряджати та розряджати. Погнали! Так, зайшов я в офіційний даташит, у нас тут по-китайськи і по-англійськи. Ось, як ви бачите, їх маркировка. Давайте ми листаємо нижче, мені треба струми заряду, розряду і внутрішній опір. Так, стандарт, це в нас заряд та розряд 0,5, це 1,2 ампера, 1,25 ампера, отак можна їх заряджати і розряджати. Це в стандартні, щоб акумулятори довше прожили. Так, а ось у нас є внутрішній опір 32 міліоми. Так, давайте погортаємо нижче, можливо, ще в нас тут щось пише. Так, що тут у нас пише? Charging temp 500 мА, 1,25, то що я казав, це на мінімалках. Нижче, нижче, нижче. Що тут у нас нижче пише? Ось Discharge Condition 7,5 ампер. Добре, 2,5 ампера тут у нас пише. Я не розумію в англійському, щоб перекласти, ну пише 2,5 ампера. Це в нас можна їх по ходу заряджати і максимально розряджати 7,5 ампер в тому плані. Мінімальний, як ми читали вище, це в нас 1,2 ампера заряд і розряд, а тут максимальний 7,5 розряд і заряд 2,5 ампера. Я думаю, можна їх заряджати, ну вони будуть нагріватися, це 100% десь до 40-50 градусів. Що скажеться на строці служби цих акумуляторів? Ну, можна в середньому там 1,5-2 ампера їх заряджати і розряджати там, я думаю, 5 ампер спокійно. Ми сьогодні, до речі, на навантаженні спробуємо, наскільки максимально він тримає свою номіналку та при якому струмі. Ну що, внутрішній опір ми дізнались, це має бути 32 мільйон. Давайте ми заміряємо спочатку внутрішній опір, а потім перейдемо до навантаження. Погнали. Так, як ви бачите, в мене є ось декілька таких акумуляторів. Давайте ми всіх їх заміряємо. Це в мене 100% заряджений, а ці акумулятори ще не заряджені мають бути. Не знаю, зараз ми це все провіримо. Давайте ми їх виставимо. Добре, беремо щупи, заміряємо. Перший акумулятор, це в нас заряджений. Дивимось.
17,8 міліом внутрішній опір, 4,189. Добре, наступний. 18 міліом, 18,6 міліом, 4,173. Наступний, давайте ми ці відставимо, ще цих два наступних заміряємо. Цей у нас має 32 міліома, 3,5 вольта. Він не є заряджений. Можливо, він так і показувати, тому що він не заряджений. Коли буде заряджений, може показувати там 18-19 міліом. Так, наступний. 4,141 вольта, 19 міліом. Ну що, як ви бачите, внутрішній опір в цих акумуляторів супер, незважаючи, що вони вживані і що вони китайські. Добре, давайте ми їх підключимо до електронного навантаження і дамо 7,5 ампер. Погнали. Так, поставив я акумулятор в холдер, приєднав до навантаження. У нас показує 4,192 вольта, 4,191 вольт. По факту в нас є 4,2 вольта, як ви бачите. Добре, давайте ми виставимо 7,5 ампер навантаження. Є, супер, виставили. Запускаємо, також дивимось на мультиметрі. Запустили. 3,8 вольта, він спокійно, цей акумулятор, свою номіналку тримає при такому амперажі. Давайте ми заміряємо, бо я там міряв. 3,8 вольта. Я думаю, в 10 ампер його спокійно можна розряджати. Давайте ми зупинимо і накрутимо 10 ампер. Так, а ну давайте ми тут по нулям. Тут теж по нулям. Виставимо і тут, а чекайте, тут одиничка, мінус. І тут ми виставимо одиничку. 10 ампер, вмикаємо, пробуємо. 3,7 вольта, 3,6 вольта, номіналку він свою тримає. Дивіться, що в нас виходить по мультиметру 3,7 вольта, а номіналка його 3,6 вольта. Так що, як ви бачите, 7 ампер, 5 ампер, 10 ампер ці акумулятори, я думаю, без проблем витримають, навіть якщо вони вживані. Що, по цих акумуляторах я вам все показав, розказав, як воно є. Ще розкажу вам, де їх застосовувати. Ну, я думаю, ви самі знаєте, де їх застосовувати. В power bank, в ліхтариках, в різних переробках. Та, в принципі, де душа забажає, туди можна поставити ці акумулятори 18650. По-перше, вони недорогі. По-друге, як ви бачите, характеристики в них ще нормальні. Посилання на ці акумулятори я залишу в описі під відео, сайт akb.com.ua. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал і всім до наступних відео.